Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Як ви думаєте, добре для жінки, особливо коли вона студентка університету, бачити свою єдину мету в житті у тому, щоб стати дружиною і матір'ю. Чи це означає заривати свої таланти? Більшість розцінює подібний вибір майже як зраду. Одна студентка старшокурсниця прийшла до консультанта обсудити цю проблему. Вони говорили про різні можливості, пов'язані з вибором кар'єри, а також про можливості вступу до аспірантури. Потім вона раптом замовкла і запитала пошепки можна бути повністю відвертою з вами? Звичайно, ви можете говорити все, що вважаєте за потрібне сказати. Знаєте, сказала дівчина, мені взагалі не потрібна ніяка кар'єра. Насправді мені хочеться бути дружиною і матір'ю, віддаючи цьому весь час. А чому ви говорите про це пошепки? Це ваше життя, хіба погано робити те, що вам хочеться? Ви жартуєте, відповіла дівчина, якщо мої викладачі й однокурсники дізнаються про моє бажання. Вони засміють мене так, що доведеться піти з університету. Шкода, що молодій жінці доводиться вибачатися за бажання мати дітей і присвятити себе сім'ї. Труд матері вважався благородним і почесним протягом багатьох віків, однак сьогодні він перестав цінуватися, так само і в стосунках між чоловіком і дружиною. Чомусь боротьба за рівні права набуває більшого значення, ніж смиренне становище жінки помічниці. Вміння підкорятися є дуже важливим у діловому, сімейному або суспільному житті. В деяких випадках Бог визначив порядок підпорядкованості, щоб уникнути хаосу. Підкорення не є пригнобленням, пригніченням чи приниженням. Знаходитися в підлеглості зовсім не означає мати меншу цінність чи бути в гіршому становищі. Оскільки Бог створив усіх людей за своїм образом і подобою, і всі однаково цінні для нього. Підкорення полягає у взаємній відданості та співпраці, Бог закликає до добровільного підкорення рівних рівним. В шлюбі Він не ставить чоловіка на перше місце він показує чоловіку і жінці шлях до гармонії. Ісус Христос рівний Отцеві. Однак він підкорився, щоб здійснити задум спасіння. Подібним чином жінка, яка рівна чоловікові перед Богом, підкоряється йому заради добробуту сім'ї, а кожний член церкви служить Богові, добровільно підкоряючись іншим. На прикладі перших чоловіка і жінки, Біблія стверджує, що Бог створив певну ієрархію, щоб упорядкувати створений ним світ. В будь яких взаєминах є певна ієрархія. Але не повинно бути нерівноправності. Бог створив чоловіка і жінку різними, давши їм особливі взаємодоповнюючі властивості. Але нерівноправності між ними не існує ми не повинні дозволяти боротьбі за владу руйнувати особистість і шлюб. Навпаки, ми повинні використовувати свої унікальні дари для того, щоб зміцнювати єдність і прославляти Бога. Друзі продовжмо досліджувати Біблію. Разом із пастором Віталієм Козубовським. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. Минулого разу ми зупинилися на одинадцятій главі першого послання до Коринтян святого апостола Павла. Розпочинаючи цей розділ, апостол Павел звертає увагу на те, як повинні поводити себе чоловіки та жінки у церкві Христовій. Читаємо з третього вірша. Хочу, щоб ви знали, що Христос є головою для кожного чоловіка. Для жінки голова чоловік, а голова Христа. Бог. Кожний чоловік, який молиться або пророкує з покритою головою, соромить свою голову. Павло говорить чоловікам, що їм не слід покривати голову. Чоловік був створеним за образом і подобою Божою, яким є Христос через викуплення. Тому чоловік не повинен покривати голову, що є символом гідності і свободи. Він не повинен покривати голову, коли молиться чи пророцтвує. Коли він молиться, то говорить з Богом про людей, заступаючись за них. Коли він пророцтвує, він говорить від Бога до людей. У будь-якій з цих почесних ролей, священних ролей, він не повинен покривати голови. Але кожна жінка, яка молиться чи пророкує з непокритою головою, осоромлює свою голову. Бо це так, якби вона була острижена. 1 Коринтян 11.5 феміністичний рух існував ще в Коринті багато сторіч тому, і він йшов у неправильному напрямку. Павло говорить, що чоловік не повинен покривати свою голову, але жінка мусить робити це. Я хочу, щоб ви звернули увагу на ці слова жінка, яка молиться чи пророкує, що означає, що жінка може молитися чи пророкувати на людях. Ті, хто каже, ніби Біблія забороняє жінці робити ці речі, помиляються, жінка має право робити це, якщо Бог дав їй такий дар. Деякі жінки мають такий дар. Я знаю кількох жінок, що є видатними вчителями Біблії. Вони можуть вчити набагато краще за багатьох чоловіків. Один проповідник щиро зізнався мені моя дружина може вчити Біблії набагато краще, ніж я. Але Павло пише коли жінка не покривається, то нехай стрижеться, якщо ж жінці соромно стригтися чи бритися, нехай покривається. Ці слова стосуються саме Коринту. Жінка з непокритою головою в Коринті могла бути тільки повією. Багато хто з них голив собі голову. Жриці храму Афродіти також голили собі голови. Жінка з непокритою головою не вважалася за Вочевидь, хтось із жінок, що належали до Коринської церкви, говорив якщо мені все дозволено, то дозволено і не покривати голови. Павло говорить, що цього не треба робити, тому що покривало, то ознака підлеглості не чоловікові, але Богові. Це правило мало місцеве значення. Воно було дане жінкам коринту. Як його застосувати до сьогоднішнього дня і до сучасного суспільства? Я чув, що новий капелюшок то основа жіночої моралі. Якщо говорити серйозно, то певні обмеження у жіночому платті мають відношення до її служіння. Якщо вона молиться, вона повинна покривати голову. Інші уривки Святого Письма говорять про це більш детально. Отже, я хочу, щоб мужі звершали молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Так само і жінки нехай прикрашають себе скромним одягом, соромливістю і невинністю, не плетінням волосся та перлами чи коштовним одягом, а добрими вчинками, як це личить жінкам. Присвячуючим себе на побожність. 1 Тимофія 2.8.10. Це говорить про те, що якщо жінка бере участь в служінні, вона не повинна прикрашатися, щоб привернути увагу до себе. Якщо говорити відверто, це означає, що жінка не повинна демонструвати свою привабливість під час служби Божої. Ось що це означає, дружа мій. Вона не повинна застосовувати свої чари, навіть якби це допомогло навернути її чоловіка до Христа. Біблія має й інше сказати про це. Також ви, жінки, будьте покірні чоловікам своїм, щоб ті, котрі не підкоряються слову, були переконані без слова поведінкою своїх жінок. Нехай буде прикрасою вашою не зовнішнє заплітання волосся. Не золоте вбрання або нарядність в одязі, а потаємна людина, серця в нетлінній красі лагідного і спокійного духа, що і дорогоцінне перед Богом. 1 Петра 3, 1, 3, 4 Бог говорить про те, що жінка не може навернути свого чоловіка до Христа своїми чарами. Це не означає, звичайно, що вона не повинна бути привабливою для свого чоловіка. Але це означає, що жінка ніколи не допоможе своєму чоловікові навернутися до Христа за допомогою своєї привабливості. Є жінки, героїні Біблії, що прославилися своєю привабливістю Езавель, Естер, Соломея. Але у Біблії і інші жінки, відомі як чудові богобоязні жінки, що служили Богові вірою і правдою Сара, Дебора. Анна, Авігея, а також Марія, мати Христа. Біблія також говорить чоловікам. Так само і ви, чоловіки, поводьтеся з жінками як з немічною посудиною, віддаючи честь їм, як співспадкоємцям благодатного життя, щоб не було вам перешкод у молитвах. 1 Петра 3:7. Багато сучасних сімей мають такі перешкоди у молитвах. Тому що чоловік і жінка не ставляться один до одного так, як слід. Далі Павло повертається до принципу, викладеного у четвертому вірші. Отже, чоловік не повинен покривати голову так, як він образ, і слава Божа, а жінка слава чоловікові, бо не чоловік від жінки, а жінка від чоловіка. І не чоловік, створений для жінки, а жінка для чоловіка. 1 Коринтян 11, 7, 9 Місце жінки бути помічницею чоловіка. Вона, ніби частина його. Жоден чоловік не є цілісною істотою без жінки, хіба що Бог дав йому особливу благодать для особливої праці. Послухайте наступного вірша. Тому жінка і повинна мати на голові знак влади над нею заради ангелів. Цю згадку про ангелів я не розумію. На мою думку, за всіма нами стежать розумні істоти, створені Богом. Ми ніби на сцені в цьому маленькому світі, а всі розумні істоти, створені Богом, дивляться на нас. Так вони дізнаються про те, що є любов Божа, бо ми недостойні цієї любові. Мабуть, вони вважають, що Бог зробив би добре, якби позбавився нас, непокірних, бунтівливих істот. У його всесвіті. Але, друзі, він не робить цього, він любить нас. Прояв Його любові це Його благодать, яка спасає нас. Мабуть, ангели дивуються Його милосердю і терплячості по відношенню до нас. Читаємо одинадцятий вірш. Проте в Господі ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка. Жінка має владу втримати чоловіка, бо вона жінка. Чоловік має владу втримати жінку, бо він чоловік. Ось у чому подружні стосунки, що їх нам дав сам Бог. Коли таких стосунків немає, тоді Божий ідеал порушений. Читаємо 12-й вірш Так як жінка від чоловіка, так і чоловік через жінку все ж від Бога. Вони не роздільні. Чоловік то не сфера, а напівсфера. Розмови про звільнення. То нерозумні речі як для жінок, так і для чоловіків. Чоловікам потрібні жінки, а жінкам чоловіки. Істинна свобода в подружніх стосунках. Далі Павло пише розсудіть самі, чи личить жінці молитися Богові з непокритою головою? Жінка не повинна привертати увагу до себе, коли говорить про Бога, чи вчить у біблійному класі, чи молиться. Звичайно, вона не повинна забувати, що її привабливість то велика сила, яка може або загубити, або піднести чоловіка. Чи ж сама природа не вчить, що коли чоловік відпускає волосся, то це сором для нього. У цей час, коли я пишу ці слова, довге волосся дуже модне серед чоловіків. Чоловіки, які відпускають таке довге волосся, що їх годі впізнати. На мою думку, свідчать цим про відсутність якоїсь певної мети в житті, чи не повернення це до тваринного стану. Зверніть увагу на слова Павла. Чи ж сама природа не вчить вас, що коли чоловік відпускає волосся, то це сором для нього? Ми маємо приклад цього в Старому Завіті. Назареї присвячували себе Богові, символом цього присвячення було довге, необрізане волосся. Це означало, що вони знесуть навіть сором заради Бога. Навіть у той час довге волосся у чоловіків вважалося чимось непристойним. П'ятнадцятий вірш, якщо жінка має довге волосся, то це честь для неї, так як волосся дане їй замість покривала. Це правда, що сьогодні ми маємо свободу у Христі. Довжина нашого волосся не так важлива, як мотив, що ховається за нею. Багато чоловіків носять довге волосся на ознаку протесту, і багато жінок обрізають своє волосся на ознаку протесту. Наші моральні цінності перевертаються до гори дном. Є небезпека, що ми станемо екстремістами в тому чи іншому напрямку. Екстремізм приводить до досить дивної поведінки, як у тієї жінки, сім'я якої примусила її звернутися до психіатра. Психіатр запитав, в чому ваша проблема. Вона відповіла, їм видається дивним, що мені подобаються млинці. Він відповів: немає нічого поганого в тому, що вам подобаються млинці. Я сам їх люблю. Тоді вона сказала, Правда. Тоді приходьте до мене в гості у мене їх повні чемодани. Як бачите, друже, можна бути екстремістом і в якихось нормальних речах. Поло говорить про те, що важливо не зачіска чи одежа. Читаємо 16-й вірш. А коли б хтось захотів сперечатися, то ні ми, ні церкви Божі такого звичаю не маємо. Павло закінчує словами про те, що Церква не повинна вигадувати правила стосовно жіночої одежі чи чоловічої зачіски. Найважливіше це внутрішня людина, то нашій старій природі потрібна зачіска і одяг праведності. Друже мій, якщо ми задягнемося в одяг праведності Христової, і якщо наша стара природа буде під контролем Духа Святого, зміниться і наша зовнішність. І наша поведінка. Тоді зачіска і одяг не будуть такими важливими для нас. Павло говорить, що він не дає ніякого правила церквам з цього приводу, він просто говорить те, що видається йому найкращим з його точки зору. Нам тільки слід пам'ятати, що з усією нашою християнською свободою ми повинні думати про інших і про наше свідчення іншим, ми повинні керуватися принципами. Який заклав для нас апостол Павло. Тепер, друзі, ми переходимо до нової теми. Здається, що ми переходимо від однієї крайності до іншої, від волосся та зачіски до тайної вечері. Мабуть, це найсвятіша частина наших стосунків з Богом. Я певен, що причастя це річ, яка неправильно трактується більшістю наших церков. В результаті те, як його влаштовують у деяких церквах, то майже богохульство. Павло розповість нам про те, що Бог судить нас по тому, як ми дотримуємося цього звичаю. Серед коринтян дехто навіть захворів і помер від того, що вони робили це не так, як слід, вони не бачили в причасті тіла Христового. Мабуть, і зараз багато хто робить так, як вони. Більшість з нас тільки дотримується встановленого звичаю. Ми дотримуємося кожної частини ритуалу, але чи дійсно ми бачимо тіло Христове в причасті? Причастя то найвищий прояв найсвятіших почуттів під час християнського богослужіння. А в коринті воно впало до такого низького світського рівня, що перетворилося практично у богохульство. Я б включив цю частину писання у духовну частину послання, якби не той факт, що Павло розглядає дуже погану ситуацію в Коринті. Отже, я відношу цю частину до плотської частини послання. Три з чотирьох Євангелій свідчать про встановлення обряду причастя тайної вечері, і це повторюється і в цьому посланні. Цікаво, що ніде не сказано, щоб ми святкували день народження Господа, але нам сказано велено, що його люди повинні відзначати день Його смерті. Павло надавав причастю великого значення, у 23-му вірші він говорить бо я від Господа прийняв те, що і вам передав, що Господь Ісус, у ту ніч, в яку виданий був, взяв хліб. Павло дізнався про це шляхом прямого об'явлення. Я передав вам те, що і сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші згідно писання, 1 Коринтян 15.3. Павло мав пряме об'явлення писання стосовно причастя. Господь дав йому особливі вказівки з цього приводу. Пам'ятаємо, що Павла не було у верхній світлиці, коли Господь мав з учнями тайну вечерю. Я визнаю, що досить важко побачити зв'язок того, що Павло говорить коринським віруючим, з звершенням вечері Господньої. Прямої паралелі тут немає, тому що ми маємо справу з різними ситуаціями. В ті дні причастя приймалося після загального обіду. Очевидно, його святкували вдома і то щоденно, у діях сказано. І кожного дня. Перебуваючи однодушно в храмі і переломлюючи хліб по домах, приймали їжу з радістю і в простоті серця, хвалячи Бога і перебуваючи в любові у всього народу. І Господь щоденно додавав до церкви тих, що спасалися. Дія Апостолів, 2 розділ 46 та 47 вірші. Арістід, афінський філософ, що жив на початку Другого сторіччя. Описує, як жили християни тих часів. Кожного ранку і щогодинно вони хвалять і прославляють Бога за його надзвичайну любов до них. І якщо яка праведна людина з їх числа відійде світу цього, вони радуються і хвалять Господа. Якщо трапиться так, що помре дитина, вони восхваляють Господа ще більше за те, що дав дитині піти з цього світу без гріха. Це свідчення того, хто не був членом церкви, але споглядав її збоку у другому сторіччі. Церква Коринту дотримувалася звичаю, згідно з яким, причастю передував обід. Врешті-решт, у верхній світлиці святкували Пасху. Після того, як наш Господь відсвяткував Пасху, Він узяв хліб і розламав його. Так, на пригасаючих вуглинках відмираючого свята він створив щось нове. З попелу помираючого свята він воздвиг новий пам'ятник не з мармуру чи бронзи, а з простої їжі. Сьогодні є такий звичай у церквах, у братствах, у банках та страхових компаніях збиратися докупи для спілкування і спільного обіду. Багато хто критикує церковні бенкети, я теж, якщо вони зосереджуються тільки на фізичній людині. В часи ранньої церкви вони теж мали такі обіди для спілкування. Вони називалися агапе, чи банкети любові. Це була частина братства у церкві, Койнонія. У ті дні соціальні зібрання закінчувалися причастям, вони розділялися. Але Агапе завжди йшла перед Євхаристією. Пізніше ці дві речі розділилися, і сьогодні ми не практикуємо їх разом. У нас немає банкетів любові чи обіду, що передує причастю. З цього розділення ми не повторюємо помилок Коринської церкви, однак ми можемо зробити з цього певні висновки і для себе. Але пропонуючи це, пише апостол Павло. Я не хвалю вас, що збираєтеся ви не на краще, а на гірше. Слово пропонувати в оригіналі звучить як веліти, це наказ. Вони повинні були збиратися для великого духовного благословіння, але вони не зробили цього. Коли коринські віруючі сходилися докупи, їх дух розділення, який ми побачили ще у першій главі, проявлявся і під час причастя. Про те, як насправді по Слові Божому повинно прийматися причастя, звершуватися вечеря Господня, ми взнаємо з наших наступних радіопередач. На жаль, час наш закінчується. Ми прощаємося з вами. До нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь рясно благословить усіх вас. Я був молодий, радувався я тоді, як молився в тій церкві, в селі, Мій Спаситель тоді по любові і своїй, та мене там в тій церкві радий Слухачі. Нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!